Ну як можуть мої колеги давати премію, як шість районів немає заробітної плати? Ви що, я вибачаюся, хіба ви такої арифметики, ну, хтось математик є? Нас зараз бюджетно, згідно бюджетного кодексу, прийнято, як записано, гроші ходять за дитиною. На одну дитину держава виділяє в середньому вісім тисяч грошей. дванадцять мільйонів, півтори тисячі дітей на вісім, дванадцять мільйонів дітей ми фінансуємо місто Тернопіль. Хіба це не відомо? Нам дванадцять мільйонів не вистачає. Я це вас прекрасно розумію. Я вас прекрасно розумію, що ви ходите на роботу, ви добре виконуєте роботу. Зараз за перевірки будемо говорити. Я вже зрозумів. Березовиці. Ви знаєте, я все це, я вибачаюся, ви мені нового не кажете. Я тільки що це чув у Мишковичах і в Березовиці. Перевірки, ми будемо зараз говорити з областю, я не знаю, що там, я ж не вникаю в ваші внутрішні е, ці м, такі проблеми. Що, я ж не знаю, що у вас перевірка за перевіркою, що у вас їдуть. У мене таке враження, що, розумієте, я не хочу навіть відповідати ніяким вчителям, ніхто премії в області не платить. Там ні. Декілька років тому ви вже забули, як виплатили цілу місячну премію, ніхто ж тут не розказував вчителям. Та як ви, вибачте, прийшли, старі вчителі. Надія Романівна, не було? О, от жінка, послухайте. Коли ми мали, коли був інший бюджетний кодекс, ми це могли робити. У нас виникли проблеми з наповненням шкіл. Нам сьогодні упрекають, що в нас школи по п'ятнадцять дітей, що в нас не наповнені класи по три, по чотири дитини, що в нас середні школи, вибачте, вибачте, мене упрекають, і правильно десь, певно, упрекають, що в нас школи є по п'ятнадцять дітей, по двадцять вчителів і обслуговуючого персоналу. Це мені говорять і кажуть, а?
Вибачте, будь ласка, але в Підволочиському районі, от, наприклад, я особисто, я їжджу в село до постійних батьків, три дитини. Вчителі на аналогічних засадах, що ми.
Ну, Підволочиський район такий сам, ще гірша ситуація, як ми, з зарплатою. Він...
Ви ще не знаєте, ви ще не знаєте того секрету, бо вам то не треба, ви не освітянин, що знає от наша Спілка освітянська.
Ні, я маю на увазі, що школи інші менші.
І що ми знаємо?
Зараз напишу.
Дивіться, от то, що тільки що сказав Василь Степанович, ясно, що гроші має район платити, і район робить, я бачила, що вони роблять. Можете вірити мені, можете не вірити.
Вода.
Дивіться, от беремо, беремо школу.
Води, культуру посвящу води. Культуру води, води.
Ангелівка, сто чотири учні, це станом на, за вісім місяців я маю, немає по останніх даних. Кількість вчителів двадцять один, обслуговуючий персонал чотирнадцять, на одну дитину припадає шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень.
Стакан, вода. Стакан візьміть.
Ну, то, що виділяється з державного бюджету. Дивіться далі. Ні, я просто покажу. Ви кажете, такі самі є.
Нам цифр не потрібно. Ми прийшли сюди з криком душі.
Порівняння. Дивіться, даю, даю по Байківцях.
Питати серйозно.
Ну, порівняння даю. десять тисяч вже на одну дитину попадає. На, на е, Бобівці десять, Домагріч десять.
Значить, місто має перерозподілити, хай вертають, нехай собі перекривають.
Нам не віддадуть, бо ми дітей віддали туди.
Але, але знаєте що?
Ми вчилися тридцять років назад, коли закінчували школу і за нас вчилися так само.
Нам треба зробити, в першу чергу, директорам в кожному селі, щоб наші діти поверталися в села.
Та в школах зимно, не будуть вони вертатися. І коли батько з мамою кажуть, при всій повазі до вас, до школи, до останньої хвилини я мені каже, вас холодно, я не йду. Я їжджу до Чорнобиля, мамі їду, Тернопіля, я ніколи я йду в садочок, що в школу? Що, ну не можу ніяк, вона шість років і закінчує, Ну є ж непередбачені ситуації, ну не можна все до формули.
Нічого в наших школах нема малих. І все, діти літають. От і все. Холодно, звісно, що холодно, а що не холодно?
То все згода, згода на жаль до формули.
От про що мова.
Ще одне. Ми оце я вам сказав. Давайте потім. Нас так багато, я один, я не перекричу. Слухайте уважно. Ну ви ж на уроці так не ведете себе з дітьми, як зараз зі мною ведете. Ну, не. Знаєте що? Як, вже як я підходу маю, як, якби я був це зробив, що мені казали, ви мене право мали б і розіпняти, розумієте? Я ні однієї копійки, і мене, мене совість чиста, з вас не зняв. Нічого. То, що вони мені товкли там півдня, от свідок є, проспілка, я цього не зробив. І вони, і я вам скажу, в цю обласну адміністрацію не дзвоніть. Не дзвоніть, бо вони кажуть, вони, вони тільки що кажуть в Мишковицях, ми дзвонимо, називають прізвища керівників області, і що вони кажуть? Ви звертайтесь до своїх керівників, ми їм хочемо допомогти, вони нас не слухають. Яка допомога? двадцять відсотків з вас зняти зарплати, на два тижні відправити вас в відпуска, то це допомога?
Не дзвоніть туди. Хочете дзвонити? Дзвоніть. От ми сьогодні дали телеграми президенту і прем'єру. І ми це все написали, що це воно є і буде. І ми попросили, дзвоніть краще на телефон довіри чи гарячу лінію. Ну в область, область вона хоче допомогти. Допомога дуже проста. Відпуски вчителів за свій рахунок і премії не давайте.
Але такого права немає. Нема такого права.
Є питання?
Нема такого права. Де таке написано? Щоб ми
Коли я ніколи не обіцяв. Ніколи. Про які може бути? Про що ми ведемо? Що що?
Великих гаях школі ви зібрали списки особисто вчителям, які доїжджають, і обіцяли їм
Що що? Покажіть нам. По порядку. Я так само буду, як ви на уроці. По порядку.
В школі Великих Гаях ви виступали перед нами, ви обіцяли нам компенсувати тим, хто вчителям доїжджає.
Ну.
Ви зібрали особисто списки і забрали їх з собою.
Так, та не собою. Ми зібрали списки по всьому району, і в нас вийшло чотириста, е, скільки виїжджає? чотириста шістдесят вчителів. Ми дали після гаїв вказівку зібрати всі чотириста шістдесят гаїв. Ми, коли ми не можемо виплатити вам заробітну плату, то яка ми, як ми можемо вам проплачувати проїзд?
Та перевізників.
Ну вони захищають разом.
Не треба. Не треба ваш сарказм, най мене Бог судить. Не всі в гріхах, але я хоч що хочу сказати. Якщо ви уважно, але послухайте мене. Василь Степанович, ви прекрасно розумієте, що люди абсолютно праві. І я вам вже казав, чому.
А хто каже? А я це знаю, я це на президії заявив.
Інфляція, долар падає до нуля, рахунки на газ, грошей ну, ну є, це мови нема. А ще, Боже борони, як е, двоє вчителів, знаєте що, то вже не Бог боронить. Але давайте будемо реалістами. Я вам поясню в чому. От тут во, третього, ні, четвертого березня прийшла нова влада, президія районної організації написала звернення. Ми ще не, ми вже знали, хто прем'єр-міністр і голова Верховної Ради, вони просто їм так написали, як товаришам, вибачте, бо вони були разом на Майдані.
Не буду цього того читати, бо там дійсно все є нормально. Тільки напишу, тільки прочитаю, що ми в березні просили від нашої влади, щоб вона нас почула, бо то вже наша влада. Ми вже ту перемогли. Зрозуміли ви мене чи ні? І от районна організація профспілки, пункт перший. Надати дотації Тернопільському району на покриття дефіциту фонду оплати праці працівників освітньої галузі.
А заступник, а заступник, вибачаю, а заступник по гуманітарних і ідеології де?
Друге.
Запросіть, будь ласка, то вчителі. Наша адміністрація є поки що? Є, пише адміністрація.
Друге. Друге, я перепрошую.
Запросіть сюди в зал. Роман Богдан Миронович, підіть.
Внесення змін, слухайте мене, внесення змін
А то я бачу, влади повно, а у Дідуха нічого.
до закону про державний бюджет, внесення змін до, до закону про держбюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік шляхом збільшення фінансування на освітню галузь, в тому числі на реальне та гідне підвищення заробітних плат працівників галузі освіти в цьому році. Пункт третій. Встановлення посадових окладів педпрацівникам загальноосвітніх дошкільних позашкільних закладів на рівні не нижчому від середньої заробітної плати працівників промисловості. Це закон п'ятдесят сьомий стаття там є. Виконуйте закони в тій державі. В кінці кінців. Четверте, послухайте мене. Четверте. Забезпечення працівни-, педпрацівників, які працюють в сільській місцевості і селищах міського типу, безоплатним користуванням житлом з опаленням і освітленням. Не... Ну, ви тепер смієтеся? А? Ну, то ми, це є в законі і ми то вимагаємо. Чому, чому, що тут сміятися? З опаленням. П'яте. Законодавчо на період.